У нас відділ продажів з- е, построєний двох, двохрівнево, да? Тобто це є формат лідорубів і це є самі продажники. За рахунок того, що в нас регулярний найм, він не вимикається і постійно в- включений, а, ми, ну, на- ну, ми, давай так, ми співбесідуємо в місяць десь приблизно під сімдесят кандидатів кожного місяця. От, з них нам по воронки прилітає там, ну, чоловік п'ять на перший етап стажування, і то вони проходять стажування, і не всі проходять далі. А от. Тобто в нас ще є там стажування там неділю, да? Вони проходять стажування неділю і дивимося, якщо що, окей, не окей. Далі вони попадають в формат е, лідорубів, це ті, які просто кваліфікують. Їм не треба думати, проводити презентації і так далі. Вони просто дзвонять і запрошують. Но паралельно з цим на кожному з цих етапів з ними працює керівник відділу продажів, дає їм презентації, щоб вони їх готує до, е, якби, до продажників. І через півроку, десь плюс-мінус, вже появляється більш-менш якийсь продажник, який може хоч щось показувати, розказувати.